В ефірі новини сімсот секунд. Сьогодні у випуску. дев'ятнадцяте лютого – День Державного гербу України. В Ізмаїлі відбувся благодійний вечір «Незламні». В обласному центрі естетичного виховання імені Емілії Євдокимової відкрилась виставка «Обрії надії» учнів Ізмаїльської художньої школи. З вами у студії Катерина Бойченко. Наразі про головне. За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на дев'ятнадцяте лютого орієнтовно такі: чотириста три тисячі сімсот двадцять осіб особового складу, шість тисяч чотириста дев'яносто вісім танків, дванадцять тисяч двісті тридцять дві одиниці бойових броньованих машин, дев'ять тисяч сімсот тридцять три артилерійських систем, дев'ятсот вісімдесят шість реактивні системи залпового вогню, шістсот сімдесят чотири засобів протиповітряної оборони, триста тридцять шість літаків, триста двадцять п'ять гелікоптерів, сім тисяч чотириста шістдесят безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, одна тисяча вісімсот дев'яносто вісім крилатих ракет, двадцять п'ять кораблі, один підводний човен, дванадцять тисяч сімсот шістдесят сім одиниць автомобільної техніки та автоцистерн, одна тисяча п'ятсот сорок п'ять одиниць спеціальної техніки. дев'ятнадцятого лютого відзначається День Державного герба України. Про те, як тризуб став національним символом українців і яке значення сьогодні несе герб для України під час повномасштабної війни, дивіться далі. дев'ятнадцятого лютого відзначається День Державного герба України. Саме в цей день тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року Верховна Рада України затвердила своєю постановою Державний герб Незалежної України. Ним став золотий тризуб на синьому щиті, національний символ українців часів визвольних змагань ХХ століття, який має статус малого герба та є головним елементом майбутнього великого герба. Тризуб має тисячолітню історію, починаючи з князівського роду Рюриковичів. Цікавим фактом є те, що з часів Української Народної Республіки тризуб був затверджений державним гербом України, що підкреслює спадкоємність із попередніми періодами української історії. Малий державний герб – один із державних символів України нарівні з Конституцією, прапором і гімном. Зображення герба розміщується на печатках органів державної влади і державного управління, грошових знаках та знаках поштової оплати, службових посвідченнях, штампах, бланках державних установ. Вже багато століть герб єднає українців та надає сил. Український тризуб уособлює для нас зв'язок поколінь, прагнення українського народу до власної державності, соборності та незалежності. І сьогодні він на наших знаменах і зброї як символ незламності у боротьбі проти окупанта. Катерина Бойченко для програми новин.
вісімнадцятого лютого під час несення служби в місті Ізмаїл приблизно о двадцять третій годині десятій хвилині на службовий планшет надійшов виклик Д Т П без травмованих по вулиці Шевченко. Прибувши за вказаною адресою, було встановлено, що водій не впорався з керуванням, здійснив наїзд на бетонні блоки, де проводились ремонтні роботи, внаслідок чого перевернувся на правий бік. В ході встановлення усіх обставин було виявлено свідка Д Т П, який побачив, як дане авто, ідучи на великій швидкості, не впоравшись з керуванням, здійснило зіткнення з блоками та перекинулося на правий бік. Водієві оголосили про виявлення у нього ознаки алкогольного сп'яніння. Йому було запропоновано пройти огляд на стан алкогольного сп'яніння у встановленому законодавством порядку на місці дорожньо-транспортної пригоди. Від проходження огляду водій відмовився та повідомив, що вживав алкогольні напої після Д Т П. Від надання посвідчення водія та свідоцтва про реєстрацію транспортного засобу водій відмовився. На водія було складено адміністративні матеріали. В Ізмаїлі на базі готельно-розважального комплексу «Бессарабія» відбувся благодійний вечір «Незламні». Він став продовженням міжнародного культурного проєкту «Незламні та сильні жінки України», який тривав протягом двох днів – шістнадцятого та сімнадцятого лютого. Благодійний захід був покликаний підтримати українських воїнів та зібрати донати на обладнання та дрони. Докладніше розкаже наш кореспондент.
В Ізмаїлі на базі готельно-розважального комплексу «Бесарабія» відбувся благодійний вечір «Незламні». Він став продовженням міжнародного культурного проєкту «Незламні та сильні жінки України», який тривав протягом двох днів – шістнадцятого та сімнадцятого лютого. Заходи проходили за підтримки міського голови Андрія Абрамченка та голови Ізмаїльської районної військової адміністрації Родіона Абашева. Нагадаємо, у перший день в Ізмаїльській картинній галереї обласного центру естетичного виховання імені Емілії Євдокимової відкрилася пересувна тематична фотовиставка. У фотопроєкті вже взяли участь понад вісімдесят жінок з усіх куточків України та за кордону. На світлинах жінки різного фаху та соціального статусу, від захисниці волонтерок до громадських та культурних діячок. Другий день покликаний підтримати українських воїнів та зібрати донати на обладнання та дрони. Хвилиною мовчання присутні вшанували пам'ять героїв, які загинули у розв'язаній Росією війні. Гімном України відкрив захід ізмаїльський вокаліст Сергій Нейчев.
Ще нам, браття українці, усміхнеться доля, згинуть наші вороженьки.
Проєкт «Незламні та сильні жінки України» покликаний популяризувати силу українських жінок, привернути увагу світу до проблеми війни в Україні та зібрати кошти на підтримку бійців першої президентської бригади «Буревій». Модератором заходу в Ізмаїлі виступила голова громадської організації «Гармонія» Марина Талько.
Перший день, шістнадцятого лютого, до Дня єдності, ми відкрили виставку, фотовиставка «Незламні жінки України» разом з партнерами. Це громадські організації «Незламні жінки України», «Сила жінок», підтримка картинної галереї і підтримка готелю «Бессарабія». Ми побачили портрети жінок, незламних жінок України, Які вже роблять свою справу, допомагають перемогі, активно діють як жінки, як красуні і в той же час сильні жінки.
Масштабний культурний захід підтримала і громадська організація «Жіночий клуб лідерок «Сила жінок». Разом з «Гармонією» вони підписали меморандум про співпрацю. Долучилася також організація «Незламні жінки України». Об'єднавши сили та ідеї, вдалося створити всі умови задля проведення благодійного вечора.
Наша місія – нести не тільки впевненість, красу, а допомагати Збройним силам України і вийти на рівень Європи, де ми на благодійних виставках, на благодійних заходах представляємо наших незламних, ми про них розповідаємо. Зараз ми активно долучаємося до різних бригад, да, так, де ми збираємо на дрони, де ми збираємо на різну амуніцію. Для нас це важливо. Ми провели вже в Україні, це Київ, Одеса, наймасштабніші заходи, а також за кордоном. Це Німеччина, Іспанія, Вроцлав, Польща, Англія і Норвегія.
Під час війни дуже важливо допомагати українській армії, підтримувати її, донатити. Для цього ми створюємо благодійні заходи, ми проводимо івенти для жінок, ми об'єднуємо жінок по Україні, по світу, проводимо благодійні заходи також в Європі для того, щоб зібрати кошти для Збройних сил України.
В рамках заходу відбулося нагородження незламних жінок Бессарабії, які зробили значний внесок у різних сферах суспільного життя. Зокрема, вони долучилися до фотосесії в рамках фотопроєкту і незабаром їх образи доповнять та прикрасять вже існуючу колекцію.
Ми піднімали настрій, ми давали червону помаду, ми надягали яскраві сукні, вишиванки, вінки, квіти. Дівчата розквітали. Вони раділи, вони становили, вони ставали живими, такими, які вони є тут на Бессарабії, на нашій колоритній Бессарабії.
Я була дуже е, приємно здивована тим, як це все було організовано. Дуже е, все було лаконічно, без суєти, без е, там якихось замінок. Все було дуже добре, і макіяж, і зачіска, і образи. І так все було легко. І ось ця енергія, не дивлячись на те, що за вікном було холодно, у нас там світило сонце, ще й вогонь горів.
Це був шалений день, працювали професіонали. Навіть я своїм мегапіксельним мозоком, в якому в голові дуже багато пікселя, я відчула на собі, що, що таке косметика, як вона пахне, як би важко не було, чим би зараз ми не займалися, то ми повинні залишатися жінками десь отут в серці, десь отут в собі. Тому що жінка – це берегиня.
Неймовірною грою на флейті та саксофоні присутніх зачарували гість з міста Рені, музикант Сергій Якунін.
Был приятно удивлен тем, что происходит в нашей столице, в городе Измаиле. Вечір незламних жінок – це щось неймовірне. Мне это очень нравится. И я сегодня с удовольствием донес свою любовь через свои необычные инструменты. Мне так показалось, что нам это удалось.
Музичні композиції лунали також у виконанні ізмаїльських вокалістів, вихованців музичних шкіл.
Це край моєї втіхи і сльози, і срібним словом, срібними піснями тулюся до української краси. Гуляли, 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 на широкі крила встали. Гуляли, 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 козаки по полю далеко мандрували.
Спеціальним запрошеним гостем благодійного вечора став вірмено-український співак з Луганщини Разо. Хлопець виконав свої неймовірні хіти «Воля», «Лютий вечір» та «Нерусский».
Знайди мене там, де немає сонця, забери мене туди, де немає болю. У неволі зірка на небі знову лється, як вода, світом на долоні. Знайди мене там, де немає сонця. Називай мене не русський, це буде комплімент. Такий радий, що не русський, тож ціную цей момент. Де ви там, бачу тільки хлам.
В рамках вечора відбувся благодійний аукціон, призначений для збору коштів на підтримку військових. Серед лотів прапор України з останнім підписом екс-головнокомандувача Зе Се У Валерія Залужного. Його купили за шістдесят п'ять тисяч гривень. Ці кошти підуть на закупку спеціального дрона для батальйону «Буревій». Також лотами стали календарі з фотокартками незламних жінок України, картини та розмальовані тубуси з передової. Завдяки цим екземплярам та звичайним пожертвуванням ізмаїльців вдалося назбирати кошти ще на сім дронів. Один з них прямо в залі вручили речнику Південного регіонального управління Державної прикордонної служби України Ігорю Перегняку.
Мене запросила моя давня знайома волонтер з великої літери Катерина Ізмайлова на цей захід в підтримку наших побратимів по системі М В С, бригади «Лють», президентської бригади. І я радо погодився. Окрім подарованого цього дрону одного, Катерина заохотила людей, і вони ще придбали нам п'ять дронів, які, сподіваюся, найближчим часом вже будуть працювати в наших підрозділах.
Українська земля разом зі всіма скарбами може пишатися ще одним – сильними та чарівними жінками, незламними духом та ідеями. Кожна з них унікальна і особлива у своєму роді та діяльності.
Наша українська жінка – це вже бренд.
Бренд у всьому світі, тому що ми незламні, тому що тільки наша українська жінка може пройти всі блокпости, може проїхати а, всі тривоги, незважаючи ні на дрони, які літають зверху, ні зважаючи ні на ті бомби, ракети, які кидають, доїхати до своїх хлопців, привезти їм смаколиків, подякувати їх, обняти і їхати а, знову додому, знову а, ростити своїх дітей, знову займатися працею, знову підтримувати.
Наталя Гаврилова, Наталя Маленко для програми новин.
Утримували у підвалі та змушували жебракувати. Одеські поліцейські затримали групу осіб за вербування та експлуатацію громадян. Правоохоронці встановили, що задля власного збагачення зловмисники, вступивши у змову, підшукували на вулицях міста громадян без постійного місця проживання та вербували їх для жебракування. Спільники утримували людей в підвалі орендованого будинку, консультували щодо роботи та забороняли самим покидати приміщення. При спробі втекти до них застосовували психологічний тиск та фізичну силу. Вранці завербованих громадян на автомобілі відвозили у громадські місця з великим скупченням людей, саджали в інвалідні візки і до вечора вони жебракували. Впродовж усього дня за працівниками спостерігали, а ввечері забирали у них всю виручку та відвозили до підвалу. Більшу частину виручених коштів зловмисники ділили між собою, а решту витрачали на харчі для робітників та обслуговування автомобілів. Поліцейські затримали правопорушника, коли він на вулиці Великій Арнаутській за чотири тисячі гривень продав малознайомому чоловіку корпус гранати із запалом. Викрили та задокументували протиправні дії містянина слідчі відділу поліції номер два Одеського районного управління поліції номер один та оперативники управління карного розшуку Г Н П в Одеській області. Слідчі разом із спеціалістами управління вибухотехнічної служби обласної поліції вилучили з місця події корпус ручної осколкової гранати із залпом, які у конструктивному поєднанні відносяться до категорії бойових припасів, та скерували на експертизу. п'ятнадцятого лютого в обласному центрі естетичного виховання імені Емілії Євдокимової відбулося відкриття виставки дитячої творчості «Обрій надії» учнів Ізмаїльської художньої школи. На заході були присутні почесні гості, викладачі школи, художники та шанувальники мистецтва. Докладніше дивіться у сюжеті.
п'ятнадцятого лютого в обласному центрі естетичного виховання імені Емілії Євдокимової відбулося урочисте відкриття виставки дитячої творчості «Обрій надії» учнів Ізмаїльської художньої школи. Цьогорічна виставка відкрилась напередодні Дня єднання, головною метою якого є об'єднання українського народу на тлі військової загрози. На заході були присутні почесні гості, викладачі школи, художники, батьки та шанувальники мистецтва. Офіційно відкрила виставку директор обласного центру естетичного виховання імені Емілії Євдокимової Федорова Ірина Ігорівна.
У залах Ізмаїльської картинної галереї відкривається дуже цікава виставка, яскрава, дивовижна. Називається вона «Обрій надії».
Вже більш ніж десять років у залах Ізмаїльської картинної галереї сумісно з Ізмаїльською художньою школою ми відкриваємо арт-проєкт. Цей арт-проєкт дуже важливий, тому що ми відкриваємо його напередодні дня, який називається «Єднання нашої країни».
Саме такі культурні заходи відіграють важливу роль у житті міста та регіону.
Виставку, яку сьогодні ми відкриваємо, вона називається «Обрії надії». Ви знаєте, ми вже другий рік з вами знаходимося в стані війни. Другий рік наші дітки, на жаль, просипають, просинаються вночі, тривожаться, тому що вони... Саме головне, що у нас є, і це саме страшне, що діти зараз страждають найбільше. Коли ти бачиш ці роботи, це дійсно обрії надії. Тобто наші діти, незважаючи ні на що, вони малюють. Це надія, яка дає нам на перемогу, надія, яка дає нам віру в наше майбутнє, віру в те, що ми всі разом і далі будемо боротися за нашу незалежність.
На виставці представлено більше ста п'ятдесяти робіт ста п'яти учнів, серед яких твори образотворчого мистецтва, скульптури та декоративно-прикладного мистецтва. Вік юних художників від п'яти до сімнадцяти років. В Ізмаїльській художній школі на сьогодні працюють п'ятнадцять викладачів, серед яких три є членами Національної спілки художників України, а ще два – кандидатами наук. У школі навчається біля трьохсот дітей.
Ми маємо єднатися для того, щоб підтримати наших хлопців, які зараз тримають над нами небо. Обрії надії – це в першу чергу про е, них і про е, тих дітей, які тут присутні в залі і навчаються в школі, і взагалі про будь-які, про кожну дитину в нашій країні.
Перед офіційним відкриттям виставки в залах Ізмаїльської картинної галереї проходили креативні майстер-класи, під час яких діти виробляли символічні сувеніри для передачі їх українським військовим.
Ми підготували майстер-клас, виконують діти восьмого і дев'ятого класу. Ми даруємо ці сувеніри нашим воїнам з вдячністю і побажаннями здоров'я, добра, щастя, миру, злагоди. І сподіваємося, що вони вам принесуть удачу і будуть вас охороняти в самі такі різні моменти вашого життя.
Майстерно виконані роботи дітей з найкращими побажаннями перемоги та миру були передані волонтерам для подальшої передачі військовим на фронт.
Ви залишаєтесь небайдужими, небайдужими до наших захисників. І це дуже добре, що ваші серця такі чуйні. Ті побажання, які ви сьогодні написали, вони дуже пронизливі і вони підуть на передову до наших захисників.
Волонтери зазначають, що такі дитячі подарунки підіймають моральний дух та дають сили українським військовим.
Ці роботи, ці побажання, які ви зробили для військових, вони для них дуже важливі. Для них ці подарунки від дітей не менш важливіші, ніж Те, що передають волонтери.
Тематика представлених на виставці робіт різноманітна: українські звичаї та традиції, пейзажі рідного краю, казкові персонажі, улюблені тварини тощо.
Дивовижні роботи, сюжети, техніки, жанри, ви знаєте, вони надихають настільки, що ми зараз, ми усі дорослі, відчуваємо, що наші діти такі талановиті, що в них таке велике майбутнє. Ми впевнені, що вони будуть щасливими, вони будуть жити у мирні часи. І ми все для цього зробимо.
Особливе місце на виставці посідають вертепи. Вони виготовлені з різних матеріалів. Практично всі вертепи є груповими роботами дітей під керівництвом викладачів школи. Автентичні вертепи відображають любов до своєї країни та її багатої культури. Вихованці Ізмаїльської художньої школи є лауреатами і призерами багаточисельних обласних, республіканських та міжнародних конкурсів. Багато випускників школи стали професійними художниками, відомими у різних країнах світу. Ізмаїльські художники також не оминули цю культурну подію та привітали юних митців із дебютом.
Вы прекрасные художники наши. Вы сделали праздник для, для города, для, для художников и для родителей своих. И хочу вам пожелать здоровья, счастья, благополучия и продолжать работать.
Значною подією заходу став святковий концерт за участі учнів Ізмаїльської музичної школи імені Чембержі. Юні вокалісти, музиканти та виконавці зачарували усіх присутніх та створили особливо теплу атмосферу заходу.
Гуляють, ой там дівчата гуляють в решето.
Відвідувачі заходу були у захваті від чудової організації, різноманіття дитячих творів та віртуозних музичних виступів.
Цей проєкт так надихнув усіх творчих дітей, що в ньому взяли участь також і музиканти нашої Ізмаїльської музичної школи імені Чембержі. І дуже дивовижний концерт був у фіналі цього заходу.
Виставка «Обрій надії» наповнена любов'ю до рідної землі, вірою та надією на перемогу та мир.
Я сама викладач дитячої школи мистецтв міста Нова Каховка, Херсонська область. З задоволенням сьогодні була на відкритій виставці, подивилася концерт. Це місто дивовижне, дуже гарне, талановиті люди. З захопленням сьогодні подивилася і дуже-дуже вражена. Дякую.
І я думаю, що кожен, хто відвідає цю виставку, знайде для себе щось нове і здобуде яскраві враження від цієї виставки.
Об'єднавши усіх присутніх, такий захід став яскравою подією у культурному житті регіону, адже він сприяє збереженню, розвитку, популяризації дитячої творчості та надихає на нові досягнення.
І я хочу побажати усім, хто прийняв участь у цьому проєкті, а також батькам, педагогам щастя, надій на мирне майбутнє і нашої спільної перемоги.
Юля Петлацюк, Ілля Кулинич для програми новин.
Якою буде погода в Ізмаїлі, дивіться далі. Сьогодні долар можна придбати за тридцять вісім гривень двадцять три копійок, продати за тридцять вісім гривень сорок три копійок, євро, купівля сорок одна гривня сорок дві копійок, продаж сорок одна гривня шістдесят три копійок. Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє, у вівторок, двадцятого лютого, в Ізмаїлі очікується мінлива хмарність без опадів, вітер південно-східний шість-одинадцять метрів на секунду. Температура повітря вночі від одного градусу морозу до одного градусу тепла, вдень п'ять-сім градусів тепла. В Одесі весь день буде хмарним, без опадів. Вітер змінних напрямків чотири-два метрів на секунду. Температура повітря вночі три-один градус тепла, вдень один-три градусів з позначкою плюс. Всі випуски програми сімсот секунд ви можете переглянути на нашому сайті ізмаїл ті ві крапка ком, на нашому ютуб-каналі Izmail TV Online та у соціальній мережі Фейсбук. На сьогодні це всі новини. До зустрічі!